Ну що, я вас вітаю на черговому відео по розпаковці товарів з Aliexpress. У нас сьогодні 4 посилки. В принципі, скоріш за все, як завжди, там буде більше. Там посилка в посилці. Побачимо. Не будемо затримуватися. Тільки єдине, що, як завжди, підписка, лайк і колокольчик. Поїхали. Ну що, перша посилка. Поїхали. Може, вона так відкриється? А вона так відкриється. Розірвемо, порвемо, пошматуємо. От, я то, що я і казав, тут три посилки. Так, як у нас воно? Ладно, так відкриємо. Так, перша у нас посилка. Ага. То, що мені якраз і зараз і потрібно, це у нас тримачі дротів від телевізорів, від там будь-які дріти, які, щоб воно був прикріплений до стіни, щоб він не полихався, знаєте, щоб він було красиво біля стіночки, можна і короб ще зробити, але, ну, коротше, у нас є отакий тримач, куди засовується дріт. І є наліпки до стіни. Дешева, дуже дієва, класна штучка. Вони бувають, я у продавця я бачив, вони, по-моєму, оце прозорого кольору, бувають чисто білого і чисто чорного. Всі товари, що будуть в цьому відео, як завжди, в описі під відео. Поїхали далі. І ще класна трендова штучка для дротів. Це у нас такий затискач для дротів на ліпучки. Ви, я думаю, що вже бачили всюди, є, продаються вже смужками, там різнокольорові, там буквально скільки, 5-6 штук. Але тут, в принципі, за ті ж самі гроші, тільки більше. Скільки тут його метрів? Я зараз отут напишу. Не пам'ятаю. Ви на щось замотали, потім взяли, обрізали. От як тут. Ну і, в принципі, прикольна штучка. Там також є різних кольорів. Нормальна ліпучка. То, що я завжди кажу, то, що в тренді, то, що завжди буде потрібно вдома. Лайк.
Так, ні. Так, ну давайте давай ще треба пошматувати його. У нас все? Так, у нас все. А, о, нарешті. <coughs> І зараз його покажемо, як він працює. Це тестер. Нарешті приїхав. Так, це тестер у нас No name. No name. Тут якась ще наліпка. <laughs> Сертифікат якості. <laughs> Ви вірите, я не вірю, я ні. Так, у нас тут інструкція китайська і англійська. Окей. Так, у нас він ніяк. Я перший раз взагалі я купую такий девайс. Так, давайте ми зараз буде наступне відео. Зараз покажу. Самі зараз і бачите. 1,8 ампера, майже 17 Вт. А ми продовжуємо. Так, і ще хочу я анонсувати, будуть у мене серія відео, я не знаю, як ще назвати, це ті товари там з того ж самого Aliexpress, які вже в побуті там не один і не перший місяць, і просто розказати відгук. Вартує, не вартує своїх грошей, вартує його купувати чи ні, і чим він поганий, чим він краще. Я думаю, буде прикольно. Так, поїхали. Так, у нас тут ще дві посилки. Якесь щось маленьке у нас, я вже не пам'ятаю, що таке маленьке може. Може, чергові коннектори чи щось ще. Ага. Це для дружини. Я взяв такий нарукавник, який має ще кишеню, щоб покласти якісь гроші, не знаю, там щось, якісь ще приколи. Для спорту. Для спорту. Прикольно. По тканині. По тканині питань немає. Все, в принципі, нормально прошито. Єдине, що може парить. Можливо. А так класна штучка.
Що? І ще один тут пакет. Та що ж таке, скільки вони будуть завертати? Хо-хо-хо-хо-хо! Ви знаєте, що це таке? Це як. Я також вирішив купити, піддався на ажіотаж. Ну, то ж саме тренд, до речі. І вирішив купити, подивитись, що за колонка. Чи дійсно вона така класна, як всі кажуть. Так, у нас тут сама колоночка. О, вона має вагу. Ви знаєте? Ну, взагалі по якості. Тут, по-моєму. А, це плівочка віддирається. Ну, по якості прикольно, мені подобається. Так, я так розумію, батарея 500 мА. Цікаво, наскільки її буде. Скільки вона буде грати. Ну, вона по характеристикам видає 3 Вт, це не 3 ваттова. Не написано, скільки. От цікаво, скільки децибел. Звісно, я все одно не зможу заміряти. Так, порвався, пальчик порвався. Упс. Так, давайте зараз її підключимо все ж таки. Мені дуже цікаво, як вона звучить. Так, все ж я вже під'єднав. На телефоні буде показуватися заряд цієї колонки. Вона до мене прийшла повністю заряджена. Давайте подивимося, як вона все ж таки звучить. Так, поставимо її. Ой, ви знаєте, для свого розміру вона дійсно класно звучить. Просто мені вона дуже сподобалась. Цей лайк, ну блін, ви обов'язково там на природу кудись. Колонка суперова. За свої гроші це, ну, це знахідка. Вона і має вигляд прикольний, і навіть і пакування прикольне. Ну, все класно. Молодці, от класна колонка. Я дуже її рекомендую. Купуйте обов'язково. Є у вас колонки інші? <laughs> Не є. У мене також там пару колонок є. Я їх купив, я дуже задоволений. Я хочу, щоб може, іще одну куплю. Там, Іншого кольору. Класна колонка. Була реклама, там я включав якесь відео, і реклама була. Конкурента, до речі, Aliexpress. Так голос чітко все проговорюється, це на максимум, без всяких ріпів. Ну, клас. Класна покупка. Сьогодні у нас, до речі, всі прикольні. І тестери, і все. От, те, що трендово, давайте от казати відверто. Це тренд, оце тренд. Поїхали далі. Наступна посилочка, я вже догадую, що тут. На десерт, додивіться до кінця, там ще прикольніша посилка. Ну, те, що потрібно, я думаю, кожному чоловіку в домі. Навіть щоб щось повісити, прибити. Дочекайтеся. Дивимося цю посилку. Я догадуюсь, що це. Це для... Так, тут ще посилочки. Оце я догадуюсь, що. Це для... Ну, це не розумний дім, але це для... Як його правильно сказати? Але це для зручності. Так. Останнє відкриємо її. Цьому пакунку. Так, щоб вона нам не заважала. Угу. І ще один такий же самий адаптер, до речі, приїхав, можна було той не діставати. Ми його вже знаємо. Оце вже чорного кольору. Ми вже знаємо його по параметрам. Ну, дочекаємося. Дочекаємося, коли приїдуть перехідники, і тоді ми порівняємо і зможемо Type-C перевірити порт. Так. Що це у нас? Ага, це, по-моєму, також догадуюсь. Це ручка для чистки телефонів, AirPodsів. А ну, давайте спробуємо. Так, це у нас. Угу. Ну, така. Піде. У мене, в принципі, на телефон чистий. Другий. Я завжди слідкую. Ну, я думаю, ви всі бачили. Було там за 1 цент, чому б не взяти. Ну, а якщо ви бачите, для наушників. Для телефон можна. Я купив, але хай буде. Нічого, в принципі, і не вартує.
До речі, я сказав про там розумний дім. Пам'ятаєте, я робив відео про розумні розетки. Я хочу, до речі, вам сказати про результати. 3 тижні на бойлер, то, що я казав про лайфхак, розумна розетка вже пропрацювала. Вчора я надав дані щодо спожитої електроенергії. Результати: мінус майже 40 кВт на бойлер, бо бойлер у мене брав аж 90 в місяць, мінус 40 кВт і мінус 400 гривень економії. Тобто 400 гривень економії. Подивіться то відео і не хочете робити звичайний розумний дім, але розумні розетки, якщо у вас є енергойомні девайси, які постійно в мережі, це просто must. І це тренд сьогоднішній. Бо тарифи на електроенергію будуть ще рости, на жаль. От так. Так, це у нас автоматичний диспенсер для мила. Давно я його хотів. У кого є, не знаю, може. Подобається, подобається, захотів спробувати. Ух ти, у нього тут Type-C. До речі, наче непоганий кабель сам по якості. User Manual. Англійська, німецька, французька, італійська. Чи є українська, може, вдруг є. У деяких бувають. Японська навіть є. Китайці, я знаю, що японці не сильно люблять, але зробили. Так. Оці класні штучки. Як я їх люблю, які вони потужні. Так, ну це дозатор. Давайте подивимося наш. Знаєте, зроблено прикольно, зроблено якісно. Получається, ви там, де хочете його або на кухні, або в ванній кімнаті ставити. Приклеїли. Так. Одягли. Щоб зарядити, зняли. І заряджаєте. Тут у нас вхід. Так. А як він відкривається у нас? Ага, так. Ну, поки все, от то, що я бачу, мені дуже подобається. Давайте його спробуємо.
Ні, класна штука. Будемо купляти і для кухні, щоб туди фері заливати. Тренд. Ну і остання посилка. То, що потрібно кожному чоловікові в домі. І також її зараз покажемо, як вона працює. А, ну тут вона не тільки вона одна. Але я точно знаю, що вона тут є, ця посилочка. Так, у нас це. О, коннектори. Коннектори. Т-образні. Ну, я вже вам показував. Це класна штука. Ну, поїхали. Пакування класне. Так, це wall detector. Детектор стін, який може визначати, що у вас, якщо ви не пам'ятаєте, бо я сам не пам'ятаю іноді. Та, ну, зачастую, в принципі. І ніхто не може. Для виявлення, якщо ви хочете щось зробити, якусь дирку в стіні, повісити кронштейн, телевізор, картину тощо. Щоб не попасти в той же самий дріт. Бо в мене, от, до речі, таке було, коли картину вішав. Попав. <laughs> Прикольно, до речі, було. <laughs> З однієї сторони в лапках. Він може виявляти дроти, дерево, метал. Взагалі, то, що заявляє сам виробник, він метали виявляє на глибині 120 мм, мідь на 100 мм, потім сам дріт, ну, будемо казати, плюс-мінус це 50 мм. Ну і дерево приблизно, то, що заявив виробник, до 38 мм. Тут є технічні. А, ну от, до речі, тут, в принципі, все це вказано. Так, розкриваємо далі. Є два варіанти цього детектора. Ну, типа апгрейд і не апгрейд. Я взяв останню, будемо сказати, апгрейдну версію. З монетками. Там він, в принципі, коштує десь 1400 гривень, але мені вийшло там з монетками ті ж самими щось в районі 1000 гривень.
Класне пакування, до речі, все так якісно зроблено. Так, кабель йде. З Type-C. Інструкція. І не така ж, як в інших, така просто папірець. Так, у нас тут москальська, на жаль, є. Немає української. У деяких інших виробників вона була українська. Ну нічого. Це треба потім розберемося. Отакий чохольчик класний йде. На пояс, який вішається. Прикольний. І він якісний, класний. Ну і сам детектор давай. Ти. Ага, тут захисна плівка. Ну, нічого. Легенький, достатньо легенький. Батарея у нас на 300 мА. Це у нас отвір, тобто, виходить, ви коли прикладаєте, щоб дивитися, чи є, наприклад, той же самий дріт, і він, тобто це отвір для того, щоб позначити олівцем на стіні, куди бити там дрелю, куди бити дріллю або перфоратором. І тут показує, як я зрозумію, зелене, жовте, синє, ой, червоне ступінь близькості. Знаєте, трішки подивився інструкцію. <laughs> Ніде не написано, що означають ці кольори. Так, в принципі, давайте розберемося по кнопкам. Ця кнопка відповідає за метал і за дріт, це за дерево, або як написано в інструкції, for wood or another foreign objects. Тобто для інших якісь, може щось схоже. Там те ж саме, не тільки дерево, там гіпсокартон тощо, що може бути пов'язано з деревом. Так, ну давайте його ввімкнемо. Так, москальська, англійська, португальська. Так, а як його? Ага, так. І як його підтвердити? Ага. Ну, якість екрану, звісно, у продавця там прям HD. Ну ні. Ну, я так дивлюсь, по інтерфейсу все дуже легко. Ось у нас зараз на дерево. Давайте перевіримо. Видно?
Право показує. Угу. Давайте до. Ага, дерево, бачите, показує у нас знизу. Давайте переключимо на метал. Метал нічого не показує, але показує, блимає, що десь близько дріт. Дріт чисто. Немає. Тобто зелене показує, що окей, можеш бити дирку. Давай подивимось так. Ага. Ось у нас тут дріт. Тут 83%. 100%. 100%. І тут йдетесь. Я ще сходив, перевірив там, де у мене йде під ламінатом дріт. Я точно не пам'ятаю саме де, але він знайшов. Класно. Мені дуже сподобалася ця штука, але ну давайте ще на метал он. Так, де у нас сам датчик? Ось по центру він показує, що тут це метал. 6 сантиметрів. 6 сантиметрів, типа вниз. Точніше вгору. Десь так. Чи це глибина, ще не зрозумів. Так, ну класна штучка. Я ще почитаю, повністю розберуся, протестую її. До речі, як вона виглядає? Давайте я виключу його. Так, він виключився. Як він виглядає в чохлі. Класно. Дуже дієва, трендова, прикольна штучка. Я думаю, що кожному чоловікові в домі це класна і дуже потрібна. І дуже потрібний девайс. Лайк. І так, дякую за перегляд. Я, бачите, <laughs> пальчик порвався. Будемо робити так <laughs> медитацію. Дякую, любі друзі, за перегляд. Донатьте на ЗСУ. Слава ЗСУ. Далі буде більше. Музичка.